На каналі ЄЖитло і презентую двокімнатну квартиру загальною площею 67 квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс Parkland, забудовник Газда. Квартира складається з просторої кухні-студії, гарного балкону, панорамні вікна, гардеробної, двох санвузлів і двох кімнат. Тут у нас вхідна зона. На цю стіну спокійно розміщуєте шафу купе, якщо це потрібно буде, або шафу на всю ширину, довжину і висоту стіни. Праворуч гостьовий санвузол. Тут всі виводи повністю зроблені. Замовник все зробив під дизайн-проект. Кому буде цікаво, можна поспівпрацювати. Також можемо вам допомогти з ремонтом і надати послугу ремонт під ключ. Тут всі виходи на унітаз інсталяцію, далі холодна гаряча вода і на сушку для рушників. Йдемо далі. Тут душова. От прямо по курсу розміщуєте душову. Далі умивальник, дзеркало з підсвіткою і захочете ще ванну зробити. Ось така чудова планіровка або планування. Йдемо далі. Праворуч гардеробна. Гардеробна має у нас 3 квадратних метри, 3,1 точніше квадрати. Тут тепла підлога на всю квартиру. Ліворуч вихід на пралку і на бойлер. Бойлер йде в комплекті і котел так само. Йдемо далі, кухня-студія. Кухня-студія має 22 квадратних метри плюс балкон. Ось така кухня-студія. Велика простора, гарна. Прямо по курсу робоча зона. Тобто у вас буде відокремлена робоча зона і величезне місце для обідньої зони та відпочинкової і ТВ зони. Всі точки, як ви бачите, розведено, електрика в тому числі. І сантехніка, і електрика, ось дивіться, все розведено повністю. Тут буде розміщуватись котел, виходи під нього зроблені. Йдемо далі, зараз вам покажу балкон. Вікна, до речі, компанії Salamander, алюмінієвий профіль з утеплювачем. Так, відкриваємо вікно. Покажу вам балкон. Балкон вже з плиткою йде. Ось, третій поверх, до речі. Багато людей люблять треті поверхи. До речі, в ЖК Квадрат також має квартири. Ось навпроти житловий комплекс Квадрат. Кому цікаво, пишіть в особисті, надішлю всі варіанти. Ось такий гарний балкон, тут близько 7,5 квадратних метрів. Кухню-студію ми з вами переглянули, гардеробну і санвузли переглянули, далі кімнати. Тут дві кімнати, однакові по розміру, 13,4 квадратних метри. Також панорамні вікна, також розведено всю електрику. Ось. І друга кімната. Виглядає вона так само, як і перша.
Тут дренажка стоїть на кондиціонер. Кондиціонер найкраще ставити над дверима. Двері, до речі, тут проєми під двері зроблені 250. Це досить гарне рішення, оскільки буде у вас дуже гарний ефект в поєднанні 250 двері з підсвітками стелі, з плінтусами прихованого монтажу і так само стеля з прихованим профілем. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, житловий комплекс Parkland, третій поверх, 68 квадратних метрів, майже, ну 67, давайте будемо конкретними. І вартість даної квартири, увага, 1425 доларів за квадратний метр. Це найкраща ціна на сьогоднішній день. Всім, кому цікаво, обов'язково підписуйтесь на мій канал. У кого є запитання, в описі номер телефону. Кого цікавлять інші об'єкти, також звертайтесь. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої перемоги.